Добрий день, шановні колеги. Я радий наданню мені можливості представити вам модель нашого авторського підручнику авторів Сергій Кобернік, Роман Коваленко, створеного за ідеями і концепцією нової української школи для вивчення географії у 6 класі. Змістове наповнення підручника для 6 класу включає такі рубрики: анонсування, пригадайте, нові терміни та назви до скарбнички знань, коротко про головне, працюємо разом, у групі, в парі аналізуємо, досліджуємо, оцінюємо свої досягнення, вірю, не вірю, проєкт для краєзнавця, експрес-оцінювання власних здобутків та електронний додаток до підручника. Зараз зупинимось конкретно на кожній з рубриці і стисло дізнаємось, що вона передбачає, які матеріали вміщує. Вивчення кожного розділу або великої теми розпочинається з його анонсування, яке включає в себе інформацію про основні здобутки учнів у процесі опанування його змістом, а також стислий, захоплюючий опис уведення теми. Рубрика «Пригадайте» містить запитання і завдання про те, що вже відомо з попередніх років навчання школярам або з вивчення раніше вивчених тем власного досвіду учня, щоб краще зрозуміти новий матеріал. Ці запитання традиційно ми використовуємо під час актуалізації опанованих знань учнів перед вивченням нової теми. Рубрика «Нові терміни, назви до скарбнички знань» говорить сама за себе. Усі нові для учнів слова у тексті виділені шрифтом або фоном. Також вказано їхній наголос, для того, щоб учні одразу звикали до правильного вимовлення слів. Зразочки цієї рубрики в підручнику надані на слайді. У рубриці «Коротко про головне» дано найважливішу теоретичну інформацію з теми. Для аналізу розміщено авторські малюнки, дуже багато схем, карт, таблиць, ілюстрацій, колажів, запропоновані відповідні до них завдання, допоможе краще усвідомити і запам'ятати навчальний матеріал. У рубриці «Працюємо разом» у групі, в парі, аналізуємо, досліджуємо, пропонуються завдання для здійснення спільних з однокласниками спостережень і дій, які допоможуть учням стати справжніми дослідниками. До групових проєктів вказана послідовність виконання дій, детальні сценарії їх здійснення. Для того, щоб розвантажити зміст підручника, більшу частину цієї рубрики і детальні матеріали інструктивні розміщено в електронному додатку до нього.
Для тих, хто любить таємниці, загадкові і незвичайні факти про природу або життя людей, у підручнику є рубрика «Вірю, не вірю». В ній наведено факти, які учням слід підтвердити або спростувати на основі опрацювання різних інформаційних джерел. Знову ж таки, більша частина, кому це подобається, і учні захоплені таким видом навчальної діяльності, більша частина матеріалів цієї рубрики додатково представлено в електронному додатку до підручника. Для дослідження учнями особливостей своєї місцевості пропонуємо рубрику «Проєкт для краєзнавця». Окремі зразочки подання матеріалу підручнику цієї рубрики наведено на слайді. Звичайно, для більшості тем учні мають плідно використовувати свою місцевість, рідний край, матеріали, щоб краще усвідомлювати і зрозуміти матеріал нових тем, що вивчаються. Завдяки рубриці «Оцінюємо свої досягнення», яка розміщена після кожного параграфа, учні можуть дізнатися, як вони засвоїли матеріал. Вони самостійно себе оцінюють за 12-бальною шкалою. В ній пропонується, ми в цьому підручнику повністю відійшли від попередніх наших версій самооцінки досягнень і підготовки для опитування матеріалу вивченої теми і зробили цей матеріал цікавий і він універсальний. За ідеями Блума, які використовуються у нас, починаючи від розвитку особистості кожного учня, закінчуючи змістом зовнішнього незалежного оцінювання з географії, ми поступово будемо готувати школярів до цього. Отже, в кожній рубриці пропонується 6 запитань і завдань, які поділені на 3 рівні складності, 2 запитання в кожному. Правильні відповіді на перше і друге питання оцінюються в 1 бал, на третє, четверте по 2 бали, на п'яте, шосте по 3, разом 12. Запитання першого рівня вимагають лише відтворення розуміння інформації, другого – його творчого осмислення через роздуми міркування, третього – її практичного використання, оцінки з боку учнів, пропозицій, складання своєрідних прогнозів. Після вивчення кожного розділу або великої теми в підручнику вміщено рубрику «Експрес-оцінювання власних здобутків» із тестовими завданнями. Хотілося б зазначити, що ми підійшли творчо до цієї рубрики, вона не дублює попередніх змістів тестових завдань з нашого досвіду, а створена повністю на компетентній дослідницькій основі.
Перший рівень подано в форматі тестів з однією правильною відповіддю з чотирьох варіантів, другий – три правильні відповіді з семи запропонованих, третій спрямований на встановлення відповідності. Добре нам відомі чотири логічні пари. Звичайно, це може завчасно готувати школярів до проходження державної атестації і зовнішнього незалежного оцінювання нашого предмету. До підручнику створено потужний електронний додаток, в якому для вчителя і учнів розміщено багато корисних матеріалів. Серед них інформація для розширення обізнаності з окремих питань, відеофрагменти слайд-презентації, інструкції щодо виконання та зразки оформлення практичних робіт, матеріали для здійснення групових досліджень та проєктів, додаткові карти, ілюстративні матеріали з пошуковими завданнями і цікавими фактами. Доступ до цього додатку отримаєте через QR-код на обкладинці підручника. Посилання на електронний додаток наведені у відповідних місцях його тексту. Окремо хотілося б зупинитись на характеристиці ілюстративного матеріалу підручника. У підручнику подано 330 різних видів малюнків, які складають понад 50% його обсягу. Майже до всіх авторських малюнків пропонуються пошукові і творчі завдання, спрямовані на розвиток креативного, критичного мислення учнів. До окремих малюнків подано стислі коментарі та історичні довідки. Пропоновані авторами ілюстрації дозволяють на кожному без винятку уроці забезпечити реалізацію діяльнісного і компетентнісного підходів, організувати групову і індивідуальну аналітичну роботу школярів. Я вам дякую за увагу. Бажаю всім нам перемоги, здоров'я і творчої наснаги. Всього найкращого. До побачення.